Вітаю, друзі, хто дивиться тест-драйв, дивиться мій канал. Дякую всім, хто підписаний на мій канал. Будемо тестувати Suzuki Address V сто двадцять п'ять G. Інжекторний, чотирьохтактний, на повітряному охолодженні. Скутер зручний, комфортний. Скажімо так, один із моїх улюблених скутерів. Так, давайте так. Я навіть зніму оцю сумку, яка мені постійно заважає, і закину її під сидіння. Сидіння тут дозволяє поставити всякі приблуди, тим більше можна кофр поставити, а ще при потребі можна навіть спереду кошик встановити. Так, скажу по досвіду, моя джішка, яка була реально в такому супер-супер стані лімітована, їхала там дев'яносто дев'яносто п'ять. Тобто їхня максимальна швидкість в районі дев'яносто дев'яносто п'ять кілометрів на годину. Ну, звичайно ж, це залежить, в яких ви умовах їдете, вітер, не вітер, під гору, з гори, е, який пасажир, якщо це буду я, там кілограм дев'яносто і хлопець кілограм шістдесят-сімдесят, звичайно, е, чим легший пасажир, пасажир, тим краще він буде їхати. Але, е, на мою думку, така техніка має бути в експлуатації зі швидкістю там шістдесят-сімдесят кілометрів на годину, не більше. От, це його, скажімо так, середня швидкість, при якій він їде без проблем, без, без, скажімо так, пошкоджень чи швидкого зносу двигуна. Це їхня середня швидкість. От. Звичайно ж, десь при певних чи на певних ділянках, чи при певних потребах ви можете там і дев'яносто їхати, і деякі люди кажуть, що їхали на отаких адресах і по двісті, і по триста кілометрів в одну сторону, і техніка витримує. От, але, звичайно ж, при шістдесяти кілометрах ви на неї явно довше будете кататись. Шустрий такий скутерочок при таких маленьких розмірах, він не набагато відрізняється від п'ятдесятикубового якогось там, скажімо так, Honda Lead, він не більший, але він Потужніший, він зручний, от з моїм зростом метр дев'яносто. Тут сидіння дозволяє мені відсунутись, дивіться, навіть назад, повністю вирівняти ноги і навіть вдвох ще їхати. Реально зручний, реально комфортний. І по Т О він недорогий, так як там стоїть поролоновий фільтр. Ви його завжди можете обслужити, помити, обов'язково змочити спеціальною пропіткою або хоча б мастилом цей фільтр. Ну і, звичайно, при кожній заміні раджу міняти масляний фільтр, він продається і він дійсно, скажімо так, збільшить строк експлуатації двигунчика. Подобається мені, що є, є поворотничок. Так, а давайте ми, мабуть, поїдемо не направо, а наліво. Так, ну що я можу сказати? дев'яносто він біжить, і причому так, е- з гарним, гарним, якісним набором.
Так, що я вам можу сказати? Як я і говорив, вісімдесят п'ять дев'яносто його максимальна швидкість. Ну, при, в моєму варіанті вітряно, холодно, об'їзна дорога. Хоча ви можете себе впевнено почувати, скажімо так, як і в місті, так і за містом. Реально чудово біжить, уже дощик почався. Е, рекомендую від себе е, купувати от джішку, це ціна якість на сьогоднішній день. Е, на мою думку, кращого ви навряд знайдете коня для себе. Дякую за перегляд. Заходьте на Telegram, обирайте техніку для себе, під свій бюджет, під свої потреби. Ну і до нових зустрічей.